Ці бренди вміють створювати ікони. Певні речі сильніші за сам бренд і створюють настільки сильний культ, що стають певними символами. Hermes Birkin – це такий культурний феномен, який існує вже понад 40 років. Її можна любити, не любити, хотіти, не хотіти, казати, що вона стільки не коштує і так далі, але факт залишається фактом. Цю сумку досі хоче дуже багато людей. Як ця сумка стала такою відомою? Ну, по-перше, це закрита ексклюзивність. Біркін не можна просто піти і придбати в магазині. Я зараз це скажу, а мені погано від цієї фрази, але цю сумку треба <laughs> заслужити. Тобто у вас має бути дуже така велика історія покупок в цьому бренді, щоб вони тобі цей бренд виніс цю сумку. Більше того, ти не маєш бути якось там певно одягнений, бажано в речі цього бренду. Ну, або ти можеш купити її в байерів, але значно дорожче, ніж, наприклад, ти міг би це купити самостійно. І це створює таку певну ауру недосяжності і ауру бажаної речі, яку неможливо купити просто так. Наступна причина, чому ця сумка така бажана, це певна історія за цією сумкою. В 1983 році Джейн Біркін випадково опинилась на одному борту літака з тодішнім виконавчим директором Жаном Луї Дюма. Під час польоту її речі просто випали з переповненої сумки, і вона пожалілась, що вона не може знайти собі сумку, яка буде класно, великого розміру, щоб вона туди могла поставити всі речі, які вона бажає. І на той час виконавчий директор вирішив створити таку сумку для Джейн, і яка потім була названа на її честь.